О, це Дженга?
Ні, це тактильне домино, спеціально для тебе придумали.
Що може бути краще, ніж настолки у колі друзів? З багатьма із них ми знайомі ще з дитинства, але не завжди використовували їх за призначенням.
ШоТам, самурай, тактильне доміно?
Неправильно, що там і самурай, проект «Світ на дотик», випуск «Тактильне доміно». Для того, щоб незрячі використовували доміно за призначенням, розробники гри зробили її адаптивною. Хтось подумає, що мова йде про шрифт Брайля, але ж тоді це відбирає змогу грати з тими, хто його не знає. За допомогою випуклих крапочок, не змінюючи концепції самої кісточки, гра залишається доступною як для тих, хто її бачить, так і для тих, хто не має такої змоги. Технології – це свобода. Підпишись, поділись з другом та допоможи військовим, які втратили зір, у шапці профіля.